Давай. Друзі, всіх вітаю, всім вже доброго вечора. Вже майже 8 годин, вівторок, 15 квітня. Всім жму руку, дякую, що дивитесь, пишете лайки, коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні буде дуже коротке відео і буде пізно, але якщо там хто подивиться пізно, хто зранку, завтра, надіюся, зроблю щось більш, скажімо таке, можливо, змістовніше відео. Зараз покажу, що в нас є з бюджету. Ми з бюджетом, чесно, хочемо зав'язувати, бо нереально їх доготовити. Розкажу про Audi історію, що ще треба зробити і зробили на автоматі. Ну, там вона, наскільки я розумію, швидше за все до 3 літра Audi йде, значить, на варіаторі, та як ВАГ йде на семиступці DSG до 2 літрів, скажімо так, що бензин, що дизель, однозначно. Покажу Айго на роботі літровим двигуном зараз більш детально. І якось так працюємо. І ще скажу, от мені дзвонив мужчина, дощ йде і вітер, то вибачайте. Значить, хто хоче паркетник на автоматі до 10, то Давид, давай покажемо зразу. Я покажу ще бюджет. Значить, з Швейцарії, дивіться, яка оптика, класна машинка, в ній капот приїхав перефарбований, і було чуть-чуть пошкодження на ляді, хлопці перефарбували. Хороша 23-го року, по-моєму, я дивився, гума Bridgestone, хороші диски тормозні, практично без виробітки. Значить, чому рекомендую? Повний привід, 2.0 дизель, нормальний двигун. Плюс, зніми так, щоб було видно, 10200. Плюс автомат тут, значить, на шкіряному салоні. І тут звичайний айсинговський нормальний автомат. І до цих до рестайлових кращий автомат, ніж новіших. До речі, тут є і новіша. Теж, це вже рестайлова. Ця, до прикладу, ну чогось кажуть, що тут кращий автомат є. Можливо, і тут айсинг нормальний. Але тут різниця в ціні майже 2000. 11900, 12 рік, 2,2 дизель. А тут 2,2 дизель, а там 2,0. 189 пробігу, а тут, по-моєму, чи 216, чи 206. Хлопці, напевно, не пишуть. Тобто і на панорамному даху, і на шкірі, підігріви передніх сидінь. Тобто дуже класне авто. Якщо ви хочете за 10 там, чи за 8-9 купляти якийсь Туксон гнилуватий, скажу так, як я думаю, чи Kia Sportage, це більш з'їжджена машина, тому я рекомендую цю машину. І я все-таки зараз пройдусь декілька машинок. Ми чекаємо до 9 нашу Honda CR-V вже вийде з тюнінг, хімчистка, поліровка, що? З детейлінгу вийде, але вже завтра її покажемо, вона буде на ринку.
І там вже ждуть дивитися в нас хлопці підбір, одна фірма, також Львівська область, мужчина Ігор хоче її подивитися. І хтось там з Києва має теж, Женя має ніби комусь запропонувати. Не знаю, чи захоче, бо там просто шукає жінка машину, чи їй сподобається. Я вчора помилився, в нас Honda CR-V четвертого покоління, рестайлового перед п'ятим поколінням. Вже в новішому кузові йде з 12-13 року п'яте покоління. Я вчора третє сказав, я помилився. 110 кВт на автоматі, повний привід. У нас там машинка, і більш детально вже, напевне, завтра буде відео. Якщо я додому попаду пізно, то я зніму ще в гаражі цю машинку, і в цьому відео вона буде, значить, побачите, або сьогодні, або завтра. Тільки відео, напевне, вже вийде десь в годині 10, я думаю, аби встиг. Або взагалі завтра буде це відео. Друзі, працюємо, всім гарного вечора, гарних переглядів і всього доброго. На паузу став. Значить, зараз Давид мені чуть поможе. Я вчора показував так, скажімо так, чуть-чуть, зараз покажу трошки більше. Значить, це Toyota Aygo, плюс її що чотирьохдверна, двигун одиничка, тобто 1,0 двигун бензиновий трьохциліндровий, але тут пробіг просто капець. Ні. Далі, вона в рідній фарбі, сам здивований. На хорошій зимовій гумі, реально класна гума, фулда, до речі. Який рік вже не буду зараз дивитися, немає часу. Значить, я вчора її показував, зараз покажемо ще раз. В рідній фарбі, дивіться, 4 дверки, задні стеклоподйомники, отакі, скажімо так, на літо. Але це теж чудесно, як для такої маленької машинки. Це машинка для жінки, хіба для молоді, для дівчини, просто в школу. Вона ще не хімчищена, тому тут чохли не знімали, не знаю, можливо, чисті сидіння. Резинові коврики є всі 4. Значить, Давид, покажи, скільки тут пробігу. Передні є стеклопіднімачі і 134 пробігу оригінала. Далі є кондиціонер,
Кнопочки не затерті.
кнопки не затерті, кермо покажи. Робот працює, двигун ідеально. Ми зараз піднімемо капот і покажемо підкапотний простір. Зараз Давид її заведе. Як вона заводиться, почуєте. Значить, оптика хороша, ну машина не побдирана, є пару царапок. Але вона бампер, типа реально все класно виглядає. Значить, якщо ми її все там, ну, поліровочка, хімчисточка, то ми хочемо за неї 5,5. Якщо так, то, ну, я думаю, сертифікат ще зробимо або скинемо $100, 5300. Ну, тобто, така її вартість. Далі. Зараз покажу вам підкапотний простір, нічого не ржаво, все гарно. Фари в оригіналі. Ну, машина в оригіналі, друзі. Акумулятор все в нормі, стакани, все. Давид, заводь!
Коротше, дивіться. Вона реально нормально працює. Ну, мікрофони не передають нормально. Лямбда-зонд, катал, все є. Повірте моєму, як то кажуть, слову, на 1,3 вона працює класно. Мотор сухенький. Ось така машинка, друзі. Помилок ніяких немає, друзі. От, був ремень і не закриті двері, да? Ну, музика грає.
Зараз глянемо, де тут воно. Во. Грає?
Да, все, виключай, бо на YouTube не можна ліву музику. Значить, а ну кляцни кондиціонера. О, кляцає ще й муфта, ну можливо ви не почуєте. А, і вентилятор включився. Ще й робочий кондиціонер. Друзі, кого цікавить, скажу так, як перша машинка, я вам так скажу, якщо ви хочете машину за 5-6 тисяч, то це нормальний варіант, тому що якщо підходить така маленька машинка для жінки, для студентів, розумієте, якщо у вас немає, скажімо, бюджету 10 тисяч, то не пробуйте купляти автомат Aisin, бо він все одно буде не такий, як треба, я вам так скажу, по своєму досвіду. Повірте моєму досвіду, значить купляйте, ну, як купляйте, значить вам треба змиритися, купляти робот, DSG і його ремонтувати з часом. Ну, якось так я скажу, чесно, по своєму досвіду. Зараз розкажу по цій Audi, ви вже її бачили. Ми її продаємо так, як є, бо у нас велика очередь, треба краснути оце крило. Я б то його витягнув би, підкапав би чуть-чуть, там би прикрутив бампера і нічого не робив би. І зараз я розкажу, що ми по ній робили, піду візьму ключа, покажу, який салон в машині. Може хтось новий буде дивитися. Зараз, друзі, пару секунд. Значить, Audi є два повноцінних ключа. Пішов, взяв задні парктроніки, які працюють, по електроніці все чудесно. Я вже комусь сказав, що тут були питання по електроніці. І що ви думаєте, скан-шина, там були провідки десь запідмикали, і її трошки глючило часом по електриці. Значить, зробив, я заплатив електрику сьогодні гроші, значить 16 диски з зимовою гумою. По електриці все в ідеалі, по коробці немає ні однієї помилки. Є датчик, значить, розходомір воздуха. Це напилення, воно стирається в будь-яких старих Audi. Далі сідушка. Тут більш-менш, тут підтерта, можна підфарбувати, кому мішає. Там кнопочки теж. Тут мультимедіа з навігацією даже. Клімат з підігрівом, підігріви працюють. Значить, ми її так купляли, там хтось писав, страшно скручена, можливо, вона скручена. Потолочок треба було робити, дивіться, який він. Нульовий в ідеалі. І зараз розкажу, що ми ще завтра чи коли зробимо, як буде в нас час.
А зробимо ми, поміняємо ми, по коробці нема помилок, а по двигуну помилка, розходомір воздуха, я вже позакидав хлопцям, вже не робочий день. Значить, буду от по Бошу, і я його буду купляти, Bosch. Бо хто бачить, що Bosch. Да. За нього можуть теж бути всякі витребеньки, бо я їхав колись і мені чуть-чуть в натяжку не так коробка переключила. Хоча вона їде, електрик на ній їздив, каже, слухайте, у нас самоліт і переключає класно, да. Варіатор переключає, як навіть не чути, як він переключає. Тусол тут нормальний, просто цей чорний, тут все в нормі. Коротше, хто хоче машину, вона буде десь 5,5 зараз, коли ми це все поробимо. Значить, телефонуйте до мене за цю машину, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. 2.0, 96 кВт. Тут двигун, підвіска, все класно. Чуть-чуть я казав на якомусь відео, стоечки стабілізатора, одна мені трошки чути, чи втулочки. Легенько, але підвіска їде класно, а решту все класно. Ну, от така машина. Далі не робив цей стеклопіднімач, ми його сьогодні поремонтували. Він вже працює. Така машинка. Така, друзі, машинка. Кого цікавить. Просто треба з здоровим глуздом відноситись до всього. Якщо ви хочете автомат за 5-6 тисяч, ось ще щітка якась німця приїхала з дерев'яною ручкою. Тут музика навіть Bose. Отак. Звісно, потолок вийшов чуть світліший, хоча це така сама матерія, але його треба похімчистити, оцю штуку, і воно буде практично в один колір. Ну, він не обвисший, і для цієї машини я сказав би, хто без фанатізму, то все нормально. Головне, що він нормальний. Далі тут підсвітка навіть робить багато. Ну, по електриці все чітко. Одна помилка по двигуні, завтра устранимо. Значить, тут домкрат, докатка, домкрат, ключ, все є. Тут є інформація, до речі, кому треба по машині, по двигуні, по всьому. Значить, це ми зняли. Значить, друзі, ну от такий варіант. Ну, я ж сказав, десь буде 5,5 всім пороблено. 5300 я її виставляв, так як вона була, що нічого не пороблено, всі бояться. У мене був мужчина, який скинув мені завдаток з Києва, я йому сказав, що тут є деякі питання, бо я зразу їх не побачив, коли поїздила машина 2 дні. Він попросив задаток йому назад скинути. До речі, ну, він дуже адекватний, він мені навіть огляд оплатив. Хоча я казав, не треба. Ну, тобто, привіт йому з Києва. Забувся ім'я, складне таке ім'я, не українське. Ну, неважливо. Тому ця машинка в процесі, кого цікавить, телефонуйте, домовимося. 2002 рік, 2.0 бензин на автоматі. Далі.
Є така машинка, оце ми з ними розпродаємо їх і, напевне, ми більш не будемо брати дешевий сегмент. Чому не будемо, я думаю, ви вже зрозуміли. Ви вже зрозуміли, бо з дешевим сегментом більше мороки, як толку. Тому дякую всім за розуміння, хто розуміє, що дешеві машинки це не так просто. Значить, так, Шкода, той кажу, Шкода, вибачаю, Chevrolet Lacetti в універсалі. В нас так вона називається, а в Європі вона Нубіра. Нубіра. SX комплектації, зимова гума, такі титанові диски, ну, легкосплавні. Значить, вона восьмий рік, дев'ятий вона модель, ну, восьмий вона буде. 1,6 бензин плюс газ. Газ, бензин працює нормально, підвіску я тут перебрав. Значить, 204 пробігу там десь є вон тюф. Я сам не вірю в цей пробіг. Ну, перевіряйте, як хочете, я її відкривати не буду. Отакий салон, мультикермо, кондиціонер, муфта включається, 4 стеклопіднімача, один ключ, п'ятиступка. Значить, що по ній ще вам сказати? 4500 ми її можемо і дати. Фуркоп. Вона в двойному окрасі, в ній рижиків немає. Газ і бензин працює нормально, без зауважень. Кого цікавить, будь ласка. Такий автомобіль. Зараз скажу, як тут тюф, 2 секунди. Що вам вдасться побачити, поставити на паузу, у 23-му році 193 тисячі. А зараз там на щитку 204, по-моєму, чи 205. Ми його точно не коригували. Кого цікавить, телефонуйте. Далі. Ford Focus 10-го року. В нього фари всередині, типа, чорні, це типа і диски ці, я забувся, комплектація називається, дощ, і вже в мене цей. Ладно. Це все одно не чисто та комплектація. Гума тут зимова нормальна. Тут дизель теж з чесним пробігом, принаймні, якщо німці не скрутили. Перевіряйте, значить, заявлений пробіг, який ми купили в Німеччині, 168 тисяч, я нею десь їздив тиждень. Авто з Німеччини, оригінальний пробіг, написано титаніум комплектація. Ну це не повна титаніум комплектація, клімат, парктроніки, задні вони працюють, 4 стеклопіднімачі, 5900. 5500 ви можете її купити так, як вона є. Екологія на місці. Є там підтікання в районі кришки клапанів. Можливо, треба поміняти сальники форсунок.
Або кришку клапанів. Навіть мотора не мили, круїз, 4 стеклопіднімачі, клімат хороший, магнітола. І оце обрамлення, зі мною хтось спорив, що це не титановий, таке як в титаніумі, так само ці сидіння з такими перешивками. І диски, як в титаніум комплектації. Ну, це не повна комплектація титаніум. Немає, типу, вона не заводиться з кнопки, там ще деякі моменти. Неважливо. 1,6 дизель. Кого цікавить, економне авто для міста і так далі. Ця машинка теж в двойному окрасі. Реально, і ці і пройоми, заводський двойний окрас. Ну, друзі, все розпливається. Отак. А, ручку там ще треба поміняти. Вона, хтось її кольцом підтер, хоча там сидіння в ідеалі. Клімат, магнітофон. Машинка на свої гроші. Ну, вона там, я розумію, що багато хто не вірить, але таке. Це я називав ціни просто там деякі авто з цих, що в нас підвисли, це навіть менше їхні собівартості, що вони нам стали, скажімо так. І що я вам ще покажу, друзі, навіть не знаю. Сьогодні я показав наші висяки, як кажеться жаргоном. Ну, машинки, які підвисли. Ну, оце Ford, Chevrolet, Audi то в процесі, вона недавно приїхала. Самий більший висяк наша славнозвісна Фабія, яку ми колись обслужили для клієнтки, повністю поміняний ГРМ, масло, фільтра, навіть тосол і ремень, значить, генератора, новий Контітек ГРМ, масло, фільтра. Можливо, по підвісці подивитися, там колодки не дивилися. Значить, така, в ній є 2 чи 3 підкраса косметичних. Це з Німеччини приїхало заднє праве, да, праве крило і переднє праве фарбоване, а ляду теж, по-моєму, там перелак. Така машинка. Теж вона нам стала. Ну, яка вже різниця, скільки вона нам стала? Ми хочемо з неї 5 тисяч. Пробіг там ніхто не крутив, це її пробіг. Четвертий рік, 1,4, 63 кВт MPI. Кондиціонер тут працюючий, робочий, заправлений. Кермо ми перешивали. Сидіння, все тут файно. Два стеклопіднімачі. Один робочий ключ, другий не робить. Літня гума майже нова. Не знаю, чи за кольору, чи за чого ця машинка у нас вже перезимувала. Хотілося б, щоб вона вже Пасху когось так святкувала, ну але вже скоро Пасха. <laughs> Далі, от покажу ще один Fusion бензиновий 10 рік. Теж вже його показував, форкоп присутній. В універсалі на легкосплавних 16 дисках оригінальних. На всесезонній хорошій гумі. R16 розмір.
Акуратна, гарна машина. В ній фарбоване оце крило заднє. Видно трошки різниця. Так воно приїхало, ми нічого не фарбували. Тут десь є там пару цих 300-400, а так до 200. Дуже гарний збережений салон. Тут є підігріви, круїз є, переключатель на магнітолу, значить, бортовий комп'ютер, два стеклопідіймача, кліма, підігріви передніх сидінь. Салон в ідеалі. Тут пробіг підтверджений, тут є підтверджуючих документів, YouTube 215, нове сцеплення по Саксу, 1,6 дизель, 10 рік і 10 буде на обліку, 6 тисяч доларів. Теж не можу зрозуміти, чому вона не продається. Так що, друзі, я думаю, що трохи на ринку не буде бюджетних машин з такими продажами. Ну, якось так. Прийдеться возити щось дорожче. Я показував вчора, хто хоче на автоматі. Звісно, тут TSI. Не 90 кВт, бо машина важка. Туран йде 103 кВт, може бути більше. Такий стоїть свіжий з Голландії, на голландських номерах. Можливо, когось зацікавить і, напевне, це вже буде по сьогоднішньому огляді. Зимова гума на ковпаках. І 2008 рік на автоматі DSG, семиступка йде 180 заявленого пробігу, 8300. Можливо, когось зацікавить. За ці гроші не вийде дизель на автоматі на 6 мокрі такого року. Тому вона на комплектації, клімат-контроль, велика магнітола, круїз, мультикермо, 4 стеклопіднімачі. Ну, така машинка. Номер власника є, кого цікавить, задні партроніки, форкопчик, колір гарний. Ну, така машинка, скажімо так. І що ж, скільки у нас 8:10. І поїдемо скоро забирати CR-V з детейлінгу. І, напевно, дозніму CR-V і закину щось. Буде такий маленький дощовий вечірній огляд. Також тут на Айсингові 2 літра дизель Peugeot 5008. Фарбована одна права передня дверка. Було пошкодження незначне. Мені дуже не подобається, коли люди кажуть, а що вона вдарена була? Друзі, ну не плутайте. Вдарена і пошкодження, ну тобто бита машина і пошкодження. Задні партроніки на шкіряному салоні, на легкосплавних дисках, оригінальних 2.0 на Айсингові. Така машина.
Панорамний дах присутній, все працює. Так. Кого цікаве, тут буде торг. Телефонуйте. О, пошара, яка виїхала. Сьогодні мав її знімати, завтра будемо знімати. То ви попали до автоствола. Що, знімаємо?
Ця машина одна в Україні.
Каже Женік, що одна в Україні така машина.
Не фарбована, 176 рідного пробігу.
Покажу завтра ще 176 рідного пробігу.
На панорамі, на всьому, на жорсті.
Завтра покажемо більш детально помиту, але
Вже як помиється. Покажи, який салон.
покажу цю машину в рідному пробігу.
Шторка, рука, чистий дев'ятий рік.
Чистий 9 рік. Він код показує людям.
Так. А можеш там на цьому десь може є проєкт.
Зараз покажу на лейбі, бо тут мокре все. Дивіться, який салончик.
Ззаді якийсь салончик, шторочки гарні.
Шторочка все робить. Виключу музику, бо мені YouTube зараз буде цей зі мною сваритися.
Да.
Задні партроніки, форкопчик.
Мотор навіть і не чути, як працює.
До речі, працює вона взагалі реально дуже класно. Так, дивимося, шторочка.
А от тут лейба, то знімеш.
Зараз я лейбу зніму з він-кодом. Коврички як нові, похімчищена. Панорамний дах. І реально класне авто. Дев'ятий рік буде на обліку теж дев'ятий, чистий дев'ятий, як кажуть. Тобто не то, що модельний, а восьмим розмитнена, а дев'ятим.
Резина нова.
Мультикермо. Тут навігація навіть є.
Да, все.
Клімат, шестиступка.
Панорама працює.
Панорама працює.
Ну, 170, скільки тут пробіг?
Скільки там точно? 107, 176 пробігу.
176.
Всесезонна гума от класна.
Мотор навіть не чути.
Ну, якраз ти встиг, я думав це відео вже завершувати.
Ну, завтра помиється, гарніше знімеш, але тут диви, які тут.
Завтра покажемо більш детально, кого цікаве, поїдемо навіть на яму.
Все.
Тусовчик там все як має бути.
Навіть акумулятор Рено.
Темно-зелений. Акумулятор ще й реновський.
Ну тут диви, диви, болтик, який, диви, все на.
Да. Ні, ну в рідній фарбі машина. Коротше, капець, файна машина. Кого цікаве, то
А як їде класно.
подогрів теж є.
Да.
Передніх підігріви передніх сидінь. Ну, мотор дійсно працює просто шикарно. Зараз він код покажу. Так. Як то його зняти?
Там РВДшка є остання до 25-го року можна.
А, ні, отак. Отак, він код, хто хоче. Ну, вже завтра там на РВД те все познімаємо.
Да.
Що тут ба?
Машина чесна.
Машина чесна. Коротше, завтра вже все, друзі, познімаємо.
Диви, фаркоп, парктроник.
Значить, завтра більш детально, кого цікаво, пишіть в коментарях. Друзі, і на цій ноті закінчуємо сьогоднішній невеликий огляд. Значить, цей сценік, кого цікаве, якщо скажете, завтра зробимо і на яму поїдемо. Більш детальний огляд, значить, 9 рік, 1,6 на комплектації, на шкірі, нас ви бачили, в рідній фарбі, 176, так, пробігу. Оригінального є РВД, все є підтвердження, європейський техогляд. Значить, 6300 вартість. Більш детально завтра. Ще є Сценік, 8 рік, то є, точніше, Меган другий, 8 рік, так? Сірий.
Да, газ, бензин.
Газ, бензин теж там мене просив більш детально, можливо, завтра, якщо буде погода, зробимо огляд, да?
Машини, да, Нідерланди.
З Нідерландів машинки. Мене просив підписник ту показати, і Меган ще більш детальніше покажемо. Що, дякую, що підписуєтесь, слідкуєте, ставите лайки, пишете коментарі. Хто не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного вечора, жму руку і до побачення. Пока.